Всім привіт! З вами Амогус. Зараз я вас навчу грати за оборотня. На карті Полюс. Так, хтось палиться, хоча він інженер, але в нього будуть питати КД. Іду в проби. Тіма робить саботаж світла. Знайшли труп бежа. Мій тім чуть не спалився, але все ж таки skip. Ідем чинити саботаж. Зараз морф си... синього. Ну, буду я доказувати, а так синій вбив, хоча це було дуже тупо. Double kill я б не успів би зробити. Буду сподіватися, що Тіма не підведе, хоча бачу, що, на жаль, скоріш всього, програю. Викинули все ж таки чорна. Але синьому, скоріш всього, довго не жити. Але перемога. Я нічого не робив, а поклався на Тіму. Але знайте, що на Тіму покладатися не можна, бо вони просруть катку. Всім bye-bye.